В православній традиції кожен народ може мати свою православну церкву. Але в Україні, попри це право кожного народу, виникла ще дуже серйозна потреба. І потреба ця зумовлена Російською православною церквою. Бо зараз уже лише ледачий не показав, як Російська православна церква використовується російською державою для того, щоб відновити Російську імперію. Ті, хто воював, знають дуже багато історій про те, як у церквах Московського патріархату зберігалася зброя, переховувалися бойовики, розміщувалися артилерійські позиції і подібне. Кожен і кожна, хто може навіть зараз зайти в багато церков Московського патріархату, може побачити там літературку про те, що спасіння тільки з Москвою, про те, що той, хто не ходить до Московської церкви, той взагалі пропаща людина, про різні сорти України і українців і весь інший непотреб, на який час від часу звертає увагу Служба безпеки України, але воно знову і знову з'являється. Дуже добре у них типографії працюють. І ця пропаганда, це активне залучення російської церкви в підтримку російської агресії відзначається і Парламентською асамблеєю Ради Європи, і Парламентською асамблеєю Організації безпеки і співробітництва в Європі. Про це дуже багато говорив Вселенський патріарх Варфоломій, який взагалі називає російську агресію проти України а, прямо диявольською війною і прямо засуджує Російську православну церкву за участь в ній. Попередній папа Римський Франциск застерігав Кирила від того, щоб він не був вівтарною служкою Путіна, а нинішній папа Римський дуже чітко розставляє акценти і теж застерігає проти використання церкви як знаряддя російської агресії. Але знаєте, все це питання умов. А в чотирнадцятому році перед Україною постало дуже практичне завдання. Бо Росія тоді з перших же днів агресії активізувала діяльність Московської церкви для того, щоб впливати на уми і серця, для того, щоб показувати і розказувати, як варто коритися руському міру і як ми є один народ з великоросами. Тоді для президента Порошенка завдання гуманітарної безпеки, завдання захисту українців від такого впливу Росії постало як одне із дуже важливих завдань. І якраз питання допомогти українським православним створити власну церкву незалежно від Москви було одним із ключових у переліку задач в гуманітарній політиці. У нас більше сімдесят відсотків говорить про те, що вірить в Бога.